Вітаю, друзі! Ви на каналі Pipl. Сьогодні я радий вітати вас на відео про вуличні датчики руху, які є важливим компонентом систем охоронної сигналізації. Ці датчики можуть бути дротовими або бездротовими. Також можуть бути оснащені різними сенсорами і технологіями, які відіграють ключову роль у забезпеченні повної безпеки на вулиці. Таким чином, охоронна система периметра забезпечує раннє попередження про можливі загрози безпеці та вжиття заходів для їх запобігання. Не всі виробники приділяють достатньої уваги безпеці на вулиці, на відміну від внутрішніх приміщень. У зв'язку з цим сьогодні я розповім вам про нові продукти від компанії Hikvision – вуличні датчики руху Triple Signal, які об'єднують у собі найкращі програмні та апаратні технології виявлення руху та призначені для використання на вулиці. Почнемо з комплектації. До комплекту постачання як дротового, так і бездротового входять сам датчик, монтажна пластина, що розташовується на самому датчику для встановлення накладним способом на площину стіни або в кут. Для цього в монтажній пластині передбачені скошені грані. Інструкція Quick Start Guide з встановлення та налаштування. Для кожного датчику окремо рекомендується обов'язково ознайомитись. Також набір захисних пластин – це спеціальні маски для накладення зсередини на лінзу датчика, що обмежує промені, даючи змогу змінити площу, яку охоплює детектор, відповідно до потреб встановлення. Докладна схема щодо застосування масок описана в інструкції, а також необхідні кріплення для встановлення датчика. Загальні характеристики. Обидва варіанти датчиків мають ідентичні характеристики за винятком модулів передавання тривожних сигналів та тонких налаштувань. Рекомендована висота встановлення датчиків від нуль цілих вісім десятих до одного цілого двох десятих метри. Температурний клас датчиків четвертий, робочий діапазон температур від мінус двадцяти п'яти до плюс шістдесяти. Вологість у межах від десяти до дев'яноста. Корпус датчиків захищений тампером на відкриття та відрив, а також від пилу та вологи за стандартом ай пі шістдесят п'ять. Вага бездротового датчика становить шістсот грам, дротового варіанту триста п'ятдесят грам. Дизайн корпусу датчиків дуже стриманий і мінімалістичний, тому він швидше нагадує стильний настінний світильник, ніж датчик охоронної сигналізації. Лінзи сенсорів не виділяються на поверхню корпусу і мають гладку поверхню. Зверху, спереду розташований світлодіодний індикатор, ось тут, який повідомляє про поточний стан датчика. Синій у разі активації тривоги, червоний у разі спрацювання мікрохвильового сенсору по центру датчика, зелений у разі спрацювання верхнього інфрачервоного сенсора.
Помаранчевий у разі спрацювання нижнього інфрачервоного сенсора. Блимаючий поперемінно зелений та помаранчевий у разі виявлення спроби маскування. Блимаючий помаранчевий у разі помилки датчика. А також блимаючий синій свідчить про те, що датчик не запустився після ввімкнення і не готовий для постановки під охорону. Зверху і знизу датчика розташовані кришки-заглушки. Зверху кришка прикриває гвинт, що фіксує монтажну площадку. А тепер давайте поговоримо про технології, які є у датчика від Hikvision Triple Signal. Виробник не просто так вніс Triple Signal у назву датчика. Ця технологія використовує три сенсори, включно з двома інфрачервоними з кутом огляду дев'яносто градусів і один мікрохвильовим по центру для надійного контролю за рухом. Для чого це потрібно? Розташовуючись в ряд по вертикальній лінії, система з трьох сенсорів дає змогу знизити кількість помилкових тривог до мінімуму, водночас підвищуючи рівень загальної безпеки. Цифрова температурна компенсація активується і вимикається автоматично, підтримуючи пороги спрацювання тривоги на постійному рівні. У будь-який час доби і за будь-яких умов ці сенсори спрацюють швидко. Щоб уникнути помилкових спрацювань під час автоматичного налаштування чутливості датчика, застосовується технологія незалежних плаваючих порогів спрацювання I F T. Мікрохвильовий сенсор розташовується посередині і відповідає за точне виявлення руху людини в будь-яких температурних умовах, підтверджуючи наявність руху. Навіть у спекотний день, коли різниця температури довкілля та людського тіла мінімальна, мікрохвильовий датчик спрацює точно, унеможливлюючи можливі хибні спрацювання інфрачервоних сенсорів. Завдяки поліпшеному фільтру Anti-Sway Analytics вуличні датчики здатні розрізнити хитання дерева і кущів від руху людини. Також датчики захищені від помилкових спрацювань на рух тварин за допомогою алгоритму обробки вхідних сигналів. А тепер давайте глянемо більш детально особливості сенсорів та розберемо датчики. Процес розбору корпусу описаний в вкладеному в комплект мануалі і є дуже простим. Знімається верхня і нижні заглушки. Під верхньою заглушкою знаходиться гвинт, що фіксує передню панель до основної конструкції. Розкручуємо. Наступною дією знімаємо панель з лінзами. І у цього датчика також знімаємо панель з лінзою.
Після цього вже можна зняти монтажну площадку, що знаходиться трішки нижче. Під час встановлення датчика обов'язково кріпити місця, що фіксують тампер на відрив у цього датчика бездротового та у цього датчика дротового. Для зручності та ідеально рівного розміщення всередині корпусу розташований бульбашковий рівень і у цього, і у цього датчика. У дротового датчика в корпус йдуть гумові заглушки для введення кабелю. А тепер поговоримо про особливості сенсорів. Верхній інфрачервоний сенсор є фіксований, а дальність виявлення руху налаштовується за допомогою нижнього інфрачервоного сенсора, який можна підняти або опустити на п'ять різних рівнів, щоб збільшити або зменшити дистанцію виявлення. На стадії встановлення рівні ручного налаштування дальності виявлення мають такі значення. Верхня позначка І відповідає відстані два з половиною метри, D три з половиною метри, C шість метрів, B вісім метрів, а найнижча позначка A п'ятнадцять метрів. Налаштування дальності має бути коректним, щоб уникнути помилкових спрацювань на відстанях, де детекція не потрібна. За замовчуванням датчики з заводу йдуть з встановленим рівнем на позиції А. Мікрохвильовий сенсор у бездротовому датчику має рівні дальності вісім, дванадцять, п'ятнадцять метрів. У дротового датчика дальність встановлюється за допомогою потенціометра, який має три діапазони значень. Мінімальний від трьох до шести метрів, середній від шести до десяти метрів та максимальний п'ятнадцять метрів. Усі три сенсори закріплені на рухомій платформі, що дає змогу обертати датчик всередині корпусу на кут до ста вісімдесяти градусів з кроком цього майданчика в десять градусів. Таке конструктивне рішення зручне під час монтажу і дає змогу чітко регулювати кут виявлення, особливо в разі встановлення кількох датчиків на невеликій площі. Тобто платформа обертається саме всередині корпусу Візуально виявити, в яку сторону повернути датчик, неможливо. Уся ця точно регульована конструкція зводить до мінімуму помилкове спрацювання, а також унеможливлює детекцію навіть великих домашніх тварин до сорока кілограмів. Якщо рух уловлює тільки нижній інфрачервоний сенсор та мікрохвильовий, а розмір об'єкта, що детектується, менший за необхідний, датчик розуміє, що перед ним домашня тварина і не надсилатиме повідомлення сигналу тривоги. Обидва датчики оснащені функцією антимаскінгу. Функція активного інфрачервоного захисту від маскування в датчику працює таким чином. Датчик має вбудований інфрачервоний випромінювач зверху біля основного інфрачервоного сенсора та датчик, який реєструє відбитий від поверхні інфрачервоний сигнал. Якщо датчик виявляє, що інфрачервоний сигнал змінився, значить, що огляд датчика перекритий. Наприклад, маскою або матеріалом, що не пропускає інфрачервоне світло. У цьому разі датчик перемикається в режим сигнал тривоги, надсилає сигнал про спробу маскування на центральну панель керування охоронною системою. Таким чином, активний інфрачервоний захист від маскування дає змогу своєчасно визначити і запобігти спробам порушити роботу датчика. Бездротовий датчик володіє трьома рівнями чутливості, змінюваною частотою перевірки наявності перешкоди та часом затримки для визначення маскування. Дротовий датчик має фіксовані налаштування зі значенням у три хвилини. Тепер про відмінність між цими датчиками, про живлення та спосіб підключення. Бездротовий датчик передбачає наявність попередньо встановлених елементів живлення типу С Р сто двадцять три А в кількості п'ять штук, чого достатньо для експлуатації протягом п'яти років. Це значення на практиці може бути меншим, оскільки зміна умов експлуатації та налаштувань пристрою може потребувати великих втрат енергії. Дротовий датчик Hikvision Triple Signal працює від напруги дванадцять вольт постійного струму, однак він також підтримує широкий діапазон вхідної напруги від дев'яти до шістнадцяти вольт постійного струму, що забезпечує більшу гнучкість у виборі джерела живлення. Енергоспоживання датчика залежить від режиму роботи. У стандартному режимі споживання становить близько шістдесяти міліампер на годину. Якщо ввімкнен режим підсвічування, споживання може збільшитися до двохсот двадцяти міліампер на годину. Технології передавання тривожного сигналу. Бездротовий датчик до A X Pro під'єднується за бездротовою технологією три ікс з підтримкою двостороннього радіочастотного каналу з автоматичною зміною частоти, захищеною A E S сто двадцять вісім біт шифруванням датчик можна розташовувати на відстані до тисячі шестисот метрів від хаба, звичайно, на відкритому просторі. В умовах багатоповерхового будинку або офісу з наявністю залізобетонних перекриттів і стін ця дистанція істотно зменшується. Завжди перед встановленням проводьте тестування рівня радіосигналу в місці розташування датчика. Там, де є безліч перешкод у вигляді декількох перекриттів або на великих об'єктах, рішення використовувати дротовий варіант вуличного датчика може виявитися кращим. Це забезпечує високу надійність, проте збільшує складність монтажу. Водночас дальність зв'язку з таким датчиком обмежується тільки можливостями централі, до якого підключено датчик. Дротовий датчик має такі клеми для підключення до охоронної централі: реле передавання тривожного сигналу, реле тривоги тамперної, тобто відкриття корпусу, реле передавання тривоги про помилку, так само про маскування. У корпус вже встановлено попередньо резистори, і вибір номіналу здійснюється шляхом встановлення перемички. Номінали передбачені такі: один, два і два, чотири і сім, п'ять і шість, шість і вісім кілоом. Датчик підтримує підключення за схемою E O L, два E O L, три E O L. Зі схемою підключення можна ознайомитись в інструкції з підключення в комплекті поставки. Діпи налаштування чутливості, увімкнення функції антимаскінгу, інфрачервоного світодіода, інформуючого про стан, бузера для звукового оповіщення та режима підсвітки. Якщо вам потрібно зробити дротовий датчик Single Input умовно бездротовим, ви можете використовувати модуль інтеграції Hikvision Single Input Transmitter, який дасть змогу під'єднати його до бездротового хаба A X Pro. Для датчика знадобиться тільки лінія електроживлення. Цей модуль дає змогу передавати на A X Pro сигнали про активацію тривоги, взлом корпусу та антимаскування. Для цього передбачені саме такі Alarm Input: Zone, Tamper, антимаскінг. Візуальна верифікація тривог. Бездротовий датчик Hikvision Triple Signal має унікальну можливість трансформації шляхом використання зовнішнього модуля фотоверифікації. Цей модуль фотоверифікації, що встановлюється у верхній частині корпусу, може створювати як окремі JPEG зображення для швидкого передавання на хаб, так і серії GIF зображень для підтвердження тривог. Модуль фотоверифікації може обертатися на той самий кут, що і платформа з сенсорами датчика, і має три варіанти всередині корпусу, забезпечуючи широке охоплення простору, що охороняється.
У модулі використовується ширококутний об'єктив, який забезпечує кут огляду сто тридцять сім цілих дві десятих по горизонталі та вісімдесят цілих одна десята по вертикалі. Інфрачервоне підсвічення в модулі активується автоматично в умовах низької освітленості або повної темряви, що дає змогу отримувати якісне зображення об'єктів на відстані до п'ятнадцяти метрів. Модуль також захищений від пилу і вологи за стандартом ай пі шістдесят шість і може працювати в температурному діапазоні від мінус двадцяти п'яти до плюс шістдесяти градусів. Вага модуля складає сто п'ятдесят п'ять грамів. Фото можна налаштувати на роздільну здатність шістсот сорок на чотириста вісімдесят, триста двадцять на двісті сорок або сто шістдесят на сто двадцять пікселів. За роздільної здатності шістсот сорок на чотириста вісімдесят кількість знімків у серії може бути налаштована до десяти штук, а за роздільної здатності триста двадцять на двісті сорок і сто шістдесят на сто двадцять до двадцяти штук. Час отримання фото залежить від розміру та кількості фото. Наприклад, фото з роздільною здатністю сто шістдесят на сто двадцять пікселів займає п'ять кілобайт та буде доставлено за п'ять секунд. триста двадцять на двісті сорок пікселів займає десять кілобайт та буде доставлено за шість секунд, а шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів займає шістдесят кілобайт та буде доставлено за дванадцять секунд. У разі використання ретранслятора значення часу подвоїться. Фото можна отримати за тривогою або надіславши запит через мобільний застосунок, або по команді від іншого датчика. Важливо зазначити, що дротовий датчик Hikvision Triple Signal не має можливості встановлення модуля камери. Проте, якщо для охорони використовується охоронна панель Hikvision, то можна отримати верифікацію подій, зв'язавши її програмно з камерою. Друзі, якщо ви хочете навчитись пов'язувати датчик руху з камерою для відеоверифікації вторгнень, залишайте свої коментарі з питаннями під цим відео. Розширення асортименту пристроїв та їх модернізація – необхідна умова для будь-якої екосистеми, особливо якщо йдеться про безпеку. І хоча датчики руху з фотоверифікацією тривог вже давно присутні на нашому ринку, зокрема і від Hikvision, ці компоненти затребувані, оскільки дають змогу вашій системі сигналізації побачити порушника, а не тільки знати про вторгнення на територію, що охороняється. Датчики Hikvision Triple Signal – це справді цікава новинка, що поєднує не тільки чудову функціональність і перевірену якість, а ще й незвичайний модульний дизайн, який дає змогу вдосконалювати, трансформувати вашу систему безпеки залежно від вимог та завдань.
Важливо розуміти, що такі датчики не є універсальними рішеннями для будь-якої системи безпеки на різних об'єктах, тому перед вибором необхідно ретельно вивчити особливості кожної моделі і підібрати її під конкретні умови експлуатації. Дякую, що подивилися цей огляд про вуличні датчики. Сподіваємось, він був для вас корисним та інформативним. Якщо у вас є які-небудь питання, залишайте їх в коментарях нижче. Та не забувайте підписатися на наш канал, щоб отримувати більше цікавих відеооглядів про нові технології. До нових зустрічей!